Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про ситуацію у Чорному морі 27 березня та як російський флот загрожує Одесі. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, за повідомленням ВМС України та Одеської обласної військової адміністрації, 27 березня у Чорному морі знаходиться оперативне з'єднання російського Чорноморського флоту у складі 7 бойових одиниць. Серед них є один підводний човен з 4 ракетами «Калібр», який несе потенційну загрозу ракетного обстрілу для Одеси та інших міст України. Зауважимо, що перед цим останні пару днів росіяни тримали в морі ще два надводні ракетоносці та один підводний човен, які минулої ночі відступили у базу у окупований Севастополь. Причина цього відступу росіян – це штормова погода в морі. Згодом же вони можуть виводити кораблі в море на чергування і ракетні удари по українським містам всього за пару годин, як це було раніше не один раз. Також західні аналітики дійшли висновку, що діяльність російського флоту зараз обмежена через останні удари морськими дронами по Севастополю, що було у ніч на 22 березня, та якась бавовна, яка була у Севастополі 24 березня, навіть якщо ці удари по російським кораблям і були безрезультатними. Продовжуємо слідкувати за діяльністю російського флоту. Залишайтесь з нами. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!